Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас особлива зустріч, адже присвячена вона Дню Збройних сил України. Це свято наших мужніх захисників та захисниць, які кожен день захищають наше небо і землю, щоб ми могли вчитись, гратись, відпочивати та допомагати. Українці – нація супергероїв. Про мужність і відвагу нашого народу знають у всьому світі, бо кожен працює задля нашої перемоги. Тож давайте і ми сьогодні попрацюємо задля перемоги. Виконаємо завдання та зберемо військове спорядження, яке так необхідно нашим воїнам для збереження їхнього власного життя та здоров'я. Тому мерщій виконувати цікаві завдання та перемагати разом з нашими мужніми воїнами Зе Ес У. А супроводжувати нас буде хоробрий пес Патрон. Отже, завдання перше – святковий десерт. В цьому кафе до Дня Зе Ес У приготували святковий десерт. Всі кошти від продажу власники надішлють на підтримку наших хоробрих воїнів. Підрахуйте, скільки буде коштувати весь десерт. Якщо два коктейлі коштуватимуть дві гривні, то скільки коштуватиме один коктейль? Так, одну гривню. А тепер давайте порахуємо, скільки коштуватиме фруктовий салат. Молодці, три гривні. Тепер ми з легкістю можемо порахувати, скільки буде коштувати тістечко, якщо один салат коштує три гривні. Так, шість гривень. А тепер порахуйте, скільки коштуватиме весь десерт. Так, молодці, десять гривень. Молодці, друзі, ви все правильно порахували, і ми отримуємо перше спорядження – військовий шолом. Гаяти часу не будемо, перше завдання виконано, вирушаємо на завдання номер два. Українці – нація вільних і працьовитих хліборобів. Їхня праця – вирощувати хліб і цим наблизити нашу перемогу. Розгляньте уважно малюнок. Ці тракторці зранку поспішають на поля. Від якого трактора утворилось відображення у воді?
Так, від тракторця під номером чотири. Завдання виконано, а ми отримуємо наступний елемент спорядження – рація. Часу не гаємо. Вирушаємо на завдання номер три. Пес Патрон завжди на поготові. Патрон – героїчний чотирилапий помічник, який працює з українськими піротехніками, знаходить вибухівку. Пес Патрон – талісман Зе Ес У. Ось Патрон знайшов вибухівку, але вона з кодом. Давайте допоможемо Патрону розшифрувати ворожий код та попередити загрозу вибуху. Для розшифровки скористаємось підказками. Підказка номер один. Жодне з цифр не стоїть на своєму місці. Підказка номер два. Жодне з цифр не підходить для коду. Підказка номер три. Обидві цифри стоять на своїх місцях. Отже, яким буде ворожий код? Так, два та п'ять. Завдання виконано. Ви справжні супергерої. І ми отримали наступне спорядження – бронежилет. Завдання виконано, а ми вирушаємо на виконання наступного, четвертого завдання – координати для пілота. Привидами Києва назвали мужніх українських пілотів. В небі пілоти орієнтуються за координатами. Порахуйте всі квадрати, зображені на малюнку, та запишіть їх кількість цифрою. Це і будуть координати. Порахували? А тепер давайте перевіримо. Порахуємо разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять квадратів. Завдання виконано. І ми отримуємо окуляри, які так необхідні нашим воїнам. Завдання виконано, і ми вирушаємо на виконання наступного завдання, п'ятого. Не гаємо часу. Вперед!
Чотирилапі друзі. Наші воїни найкращі. З яким теплом і ніжністю вони ставляться до чотирилапих пухнастиків. Та й волонтери молодці допомагають пухнастикам знайти свій затишний дім і доброго господаря. Розгляньте уважно зображення та порахуйте, скільки чотирилапих захистила від дощу дівчинка-волонтерка. Вісім пухнастиків, правильно. І ми отримуємо наступне військове спорядження. Це перчатки, тактичні перчатки. І з цим завданням впорались. Тож швидше вирушаємо на виконання наступного завдання. План на майбутнє. Нам потрібно з вами розгадати слово із чотирьох літер, а допоможуть нам у цьому малюнки. Зображення на кожному малюнку потрібно назвати одним словом і взяти з нього літеру, номер якої вказано під малюнком. Найдорожча людина у нашому житті і наймиліше у світі слово. Так, мама. І візьмемо з нього першу літеру, літеру М. А на наступному малюнку зображено місто-герой, в якому вирощують найсмачніші кавуни. Знаєте, як називається це місто? Так, це місто Херсон. В цьому слові ми візьмемо третю літеру, літеру Р. А на третьому малюночку зображена річка, найбільша річка України. Знаєте, як вона називається? Так, Дніпро. І візьмемо з цього слова третю літеру, літеру І. А на останньому малюнку зображена група людей, в якій є мама, тато та діти. Що це за група? Так, це сім'я, і ми візьмемо четверту літеру, літеру Я. Ми склали чудове слово «мрія». Кожен з нас мріє про мирне життя, вільну державу, про радісне, щасливе дитинство. Нехай мрії збуваються. Ми зібрали з вами все спорядження і готові відправити його воїнам Збройних сил України. Виконали правильно всі завдання, і це наша маленька перемога. Отже, що ми покладемо в посилку? Бронежилет, шолом, окуляри, перчатки та рацію. Посилка спакована і готова до відправки. Ви ж, малята, можете ще намалювати вітальну листівку та вкласти її в посилку. Ми ж ще раз привітаємо наших мужніх, хоробрих захисників і захисниць з Днем Збройних сил України. До побачення, друзі! До наступних зустрічей!